Добрий день, завітайте зі мною в Маркетопт, і ви будете дуже задоволені низькими цінами на м'ясо. От дивіться, стейк рібай, БК, яловичина, кілограм 929 гривень. Гляньте, як він гарно запакований. Це за кілограм. Ну тут кілограма немає, тут трішки він менший. Також глобино стейк іде флерт, айрон якийсь. 227 гривень. Це від двох штук. А якщо одна штука, 252 гривні виходить. Ну і оце саме велике і саме смачне стейк под стейк. 1549 гривень. Ось він. Оце самий смачний стейк. Можете зайти і купити. Там, бачите, там їх багато. Не один. Треба брати штук 5. Ну, це самі низькі ціни на м'ясо. На м'ясо. І от ще вирізка яловичина. Получається кілограм, оцей треба брати 829 гривень, від 2 кілограм 788, від 3 кілограм 746. Отакі вирізки, дивіться. Вирізка доволі непогана. І тут, виходить, вирізка йде на 2 кілограма 146 грам. Так що завітайте в метро, і ви будете дуже задоволені низькими цінами. Це може собі купити пенсіонер або хто получає мінімальну зарплату. Я думаю, це недорого. Ну, мінімалка у нас зараз скільки там, 6400 чи 7 тисяч гривень. Так що це недорого. Всі ж кажуть, що це все так дешево. Ось дивіться, як непогане м'ясо. Глобино стейк по кавказьки 400 грам, 125 гривень. Від двох штук 113. Це виходить, дві отих упаковочки берете. В упаковочці тут виходить. Зараз я вам скажу по весу. А де ж тут вес? 400 грамів. Це виходить 400 грамів 125 гривень. А якщо так, то 113. Ого, дорого. Тут, коротше, все йде таке, виходить, дуже класне. Глобино стейк маринад 400 грамів, 149 і 134 гривні. Теж такий непоганий стейчик. Бачите як? Ну, можна на свята собі дозволити, мабуть, відкладувати по декілька гривень, і ви можете собі купити його. Що тут іще є?
В беконі, чевапчичі якісь. 110 гривень одна штука. Це м'ясо. Тут виходить пів кілограма. 110 гривень за пів кілограма. Ну, а самі потім жарите. Ціна доволі така, знаєте, все якісне, все свіже. Так що завітайте в метро, і ви будете дуже задоволені якістю товару. От навіть йдуть эти по акції. Одна штука 69,90. Такі, це виходить на бургери. На бургери. 240 грам. Тут виходить 240 грам за 69 гривень. Оце отак. Ну, це, в принципі, нормальна ціна, я вважаю. А ось є ще ж 65 гривень 61 копійка. Це виходить не за дві упаковки, за дві упаковки, а 72,90 за одну упаковочку. Ну, отакі ціни в нас на говядину. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, дивіться, ми можемо собі дозволити корейка свиняча. Кілограм 229 гривень. Від 7 кг 218,40. Це виходить, одна корейка в нас виходить 4 кілограма 396. Це треба брати, виходить, два таких шматка. І ми беремо їх, нарізаємо, і у нас буде вау, приготовлене смачне м'ясо. Це я вам ціни показую по свинині. Ну, в принципі, вони такі, як на базарі, я тут навіть не буду нічого юлить. Ну, тут теж 159 кілограм, від 3 кілограм 151,90. Тут оптом треба все брати. Це ж оптовий магазин Метро. 269, а від 3 256 гривень. Ну, м'ясо тут навалом. А, і ось, дивіться, по акції йде. Ну, я не знаю, свіже, навірно, вони. Тазостегно. Тазостегно 144,90. Це за кілограм. Ну, тут, навірно, він іде з кісткою виходить. Так що завітайте в маркетоп, в м'ясний відділ. І тут можна купити всього-всього і багато. Далі покажу вам по нашій рябі. Тут трошки йде дороже. 185,90 за 1 кілограм. Філе. Ну, тут виходить кіло 149 іде в упаковці. Зважувати я не буду. Курку, дивіться, курку ви можете купити 101,90 за кілограм. Ну, я якось трошки прошляпила, я не знаю, яка ціна її В нашій рябі іменно, це в метро. Це в метро. Далі. Далі у нас тут є ще окорочка, ну все таке. Суперфіле. О, суперфіле. М'ясо стегна, охолоджене Україна. 174,90 від 2 кг 162. Боже, супер. Суперфіле. Філео, суперфілео, рекоко, мендація. О. Коротше, зняли вони кісточку і положили в отаку упаковочку. Оце ход, оце реклама суперфілео. 174 гривні. Очередь уже стоїть, я дивлюся, і всі хочуть це все купляти. Далі, що у нас оце йде? Оце у нас задня лапка кролика. Кілограм 539, 485 від 2 кілограм. Ого! Задня лапка кролика, дивіться. Скільки тут виходить? 464 грама. 539 гривень. Це капець. Ось, дивіться. М'ясо стегна. Індюшки, навірно, Україна. 209 гривень кілограм. Ось м'ясо стегна. Індюшки. Індика. Натурвіль. Натурвіль. Це просто бомбезно. Ось, бачите, купили і все просто прекрасно йде. А ось можна ще цілого кроля купити і не куплять одну лапку. Кілограм стоїть 309 гривень кроль. Ось він, бачите? Тут навіть ось штампик є на ньому, все провірено. Кіло 320 грам виходить. Оце така тушка кроля. Ну, це я вам так провела огляд магазину. Ну, тут відділу магазину в метро. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і приходьте за стейками з яловичинами та телятини. Ви будете задоволені низькими цінами. Бачите, спочатку сертифікат. Все тут перевірено з сертифікатами. Зараз я вам так, в принципі, покажу. Це вже от трошки подешевше. Лопатка частина свина. Це ж мене питали ціни на м'ясо в метро. От я вам і показую. Тазостегна частина свина. Корейка 209 гривень від кілограма. Від 6 169.
Грудинка. Фарш свиний яловичиний 170 гривень від 3 кг, а такий фарш 152 гривні свинячий. Свиний. Ще є ковбаски зі справжнього м'яска. 139 гривень за кілограм і 129,90. А то он замаринований шашличок можете сразу взяти. Бачите, тут ну, все нормально, беруть, беруть.